Колись я думала, що щастя – це щось велике, що воно приходить тільки тоді, коли ти маєш ідеальне життя, багато грошей, або коли хтось тебе щиро кохає. Я чекала на щастя, чекала, що воно з'явиться в подарунковій коробці, у повідомленні від того самого хлопця, у великій мрії, яка одного дня здійсниться. Але щастя не приходило, поки я не зробила щось зовсім просте. Я вийшла з дому, без плану, без очікувань, просто на свіже повітря, і побачила, як старенька бабуся годує голубів і усміхається їм, наче друзям. Я теж усміхнулась і в ту мить відчула, ось воно, щастя. Воно було в тому, що донька сьогодні розповіла мені якусь цікаву історію, смішну, прикольну і чарівну. У тому, що небо чисте, а чай теплий. У тому, що я прокинулася і можу дихати, сміятись, відчувати. З того дня я почала помічати ці дрібниці. І знаєш що? Моє життя не стало ідеальним, але воно стало справжнім. І щастя стало моїм другом, а не недосяжною мрією. І якщо ти зараз шукаєш його, просто зроби крок назад. Подивись на своє життя не як на список проблем, а як на колекцію моментів. Бо іноді найцінніше вже поруч, просто ми навчилися не помічати цього. Всіх люблю, всіх обіймаю.